Хмельниччина готується святкувати 75-річчя заснування області. Історики розповідають про факти, які були визначними і вирішальними для становлення цього краю у різні епохи. Зокрема, про історичні бої періоду національно-визвольної козацької війни.
У буремні історичні часи військова міць була основним аргументом правління, тож військових битв у наших краях відбулося чимало.
Їх було багато. Перше ми знаємо ще з періоду монгольського нашестя XII століття.
Найбільші і найвизначніші історичні битви наш край прийняв у роки національно-визвольної війни в середині 17 століття. Усі військові операції Богдана Хмельницького на землях нинішньої Хмельниччини символічно можна назвати благословенними на перемогу.
Слід відзначити, що от на тих землях, які входять зараз до складу нашої області, у козаків поразок не було практично. Я маю на увазі саме битви.
Перемогою вінчалися козачі бої під Жванцем нинішнього Кам'янець-Подільського району, а битва під Пилявою увійшла в історію як справжній тріумф гетьмана Хмельницького.
Вона визначна не тільки тому, що вона була однією з найбільших битв не тільки на нашій землі, але й взагалі під час цієї війни. Ну, приймало участь дуже багато людей із боку козаків, і з боку поляків. Вона була фактично нищівним розгромом польської армії.
Та сьогодні достовірних фактів про хід битви дуже мало, адже комплексних ґрунтовних досліджень майже не відбулося. Тому, як це не дивно, сьогодні не можна навіть з впевненістю говорити про саме місце битви.
На даний момент, незважаючи на заяви багатьох дослідників, що місце битви було досліджено, ми насправді навіть не знаємо, де саме вона відбувалася. Ми знаємо тільки, де знаходилася штаб-квартира самого Богдана Хмельницького.
Для повноцінного дослідження Пилявецької битви історикам потрібно не багато, не мало.
Ну, знаєте, стара приказка: людей та гроші. Людей треба спеціалістів, треба дуже багато обладнання, причому таке, яке може шукати метал.
Після військових операцій національно-визвольної війни на території сучасної Хмельниччини було ще чимало збройних сутичок між поляками та українцями. Окрім того, у кінці 18 століття на наших землях відбулися битви чужих народів, які теж залишили слід в історії.
Це була битва просто між арміями і практично закінчилися вони у 1793 році остаточним переходом наших земель під владу Росії, вже саме наших земель.
Нескупими на історичні події були й наступні століття.